Я б сказала, що сьогодні на Радіо десять день гостей, тому що сьогодні насичена п'ятниця. І так, сьогодні день офтальмології, тож, ви знаєте, ми любимо не оминати подібного роду дати, щоб корисно щось вам розповісти. Тому я рада бачити фахівчиню в нашій студії Александровська Людмила Миколаївна, старший ординатор хірургічного відділення Центральної міської клінічної лікарні, міський позаштатний офтальмолог чи офтальмологиня, зараз от правильно казати. Рада бачити вас у нашій студії. Доброго дня.
Доброго дня.
Я знаю, що це у вас вперше. Приємно бути першою інтерв'юеркою. От, я, по-перше, вітаю вас з професійним святом. Сподіваюся, ви сьогодні гарно відзначите, але в мене до вас ціла купа запитань. Готові?
Так.
Давайте ми, напевно, почнемо з гаджетів. Зараз вони заполонили наше життя, все у нас цифровізовано. От мій колега теж вас підзнімає прямо зараз. <laughs> Куди ж без тих гаджетів? От як лікар, що якраз сферою очей опікується, бачите вплив техніки на очі?
Звичайно, ми спостерігаємо негативні наслідки дуже частого і тривалого використання гаджетів. Особливо це спостерігається у дітей. Зараз дуже багато прогресуючої короткозорості у дітей, а у дорослих це ми можемо відзначати такі симптоми, як симптом сухого ока, так, втомлюваність, так, погіршення зору, важке концентрування зору для близу і для далі.
А, чула про таке, так. Я чула, що багато що пов'язано з так званим синім випромінюванням. А дехто навіть каже, що непогано купувати спеціальні окуляри, які будуть нібито відбивати це все. Чи це справді працює?
Це так дійсно працює, але для того, щоб мінімізувати шкідливий вплив синього випромінювання, можна е, зменшити настройки е, в телефоні, так, для того, щоб блокувати синє опромінювання. І також можна використовувати окуляри, які блокують ці промені. Так. Сині промені, вони пошкоджують сітківку, також кришталик і викликають зоровий дискомфорт.
Угу. Ну, тобто, іншими словами, якщо ви дуже довго проводите час біля комп'ютерів, біля планшетів і всього решта, то, знаєте, оченята можуть розповісти вам потім, що вони про вас думають. Ну, як відносно розповісти. Я, коли з вами готувалася до цього етеру, задала вам питання, що я ще не уточнила, і ви сказали, що про глаукому варто би поговорити, вона часто є безсимптомною. Давайте якраз до цього питання перейдемо.
Що в ній такого страшного? Чому про неї так багато говорять? І як вона взагалі проявляється?
Значить, глаукома на сьогоднішній день – це одна з головних причин незворотньої сліпоти у людей в, у, у всьому світі. Найчастіше це хворіють люди після сорока років, але симптоми деякі можуть спостерігатись і в, рані, в більш ранньому віці, після тридцяти-тридцяти п'яти років. Це глаукома – це тихий крадій зору. Той зір, який втрачений, на жаль, на жаль, повернути назад уже неможливо. Тому ми рекомендуємо всім нашим пацієнтам, слухачам, знайомим проходити скринінг, скринінгове обстеження у офтальмолога в поліклініці або в приватних закладах. Так?
Де кому зручно?
Да.
А як часто?
Після сорока років раз на рік має бути вимірювання внутрішньоочного тиску і загальний огляд у офтальмолога. Це включає перевірку гостроти зору, біомікроскопію і огляд очного дна. Найчастіше глаукома проявляється підвищеним внутрішньоочним тиском. І це може е, проявлятися такими ознаками: затуманювання зору, особливо в ранкові часи, потім поява райдужних кілець навколо е, джерела світла, лампочки, наприклад. Так, біль в оці може бути, почервоніння очей.
Угу. А, а є ще е, таке от слово, як катаракта. Теж багато про неї говорять, зокрема і в рекламних кампаніях е, різного роду, в різних статтях. Катаракта, катаракта, катаракта. Це е, геть щось інше, я розумію, так?
Так, але катаракта – це найчастіше е, те захворювання, яке можна успішно вилікувати, провевши операцію з заміни кришталика.
Угу. А, я так розумію, сучасні технології настільки просунулися, що, в принципі, дуже багато проблем очей можна вирішити, от, зокрема, і заміною от кришталика, як ви кажете. Є зараз і лазерне лікування. Це все працює, використовується широко, вірно?
Так, вірно.
А от якщо ми відійдемо від лазерного лікування, ну, буквально, мені здається, ще років шість-сім тому, да, от почало масово з'являтися на теренах нашої області, всюди використовують. Питання в тому, чи з'явилися нові методики, тому що дуже часто одна методика тягне за собою іншу, щось новеньке знаходять фахівці, винахідники, чи поки зараз це один з найпоширеніших методів лікування?
Лазерні методи лікування, вони використовуються в основному при корекції аномалій рефракції, таких як короткозорість, далекозорість та астигматизм.
Дякую, що переклали.
Так. І міняється при цьому форма рогівки і заломлююча сила ока змінюється на ту, яка необхідна для найкращого зору вдаль.
Угу. Це у нас все лазер і працює. Окей, добре.
Я знаю, що от ви казали, що з віком, так, от змінюються у нас параметри, змінюється у нас здоров'я. А чи є якісь захворювання, які незалежно від віку можуть впливати на погіршення зору?
Так, звичайно, це е, такі загальні системні захворювання, як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ниркова недостатність, наприклад.
Навіть так. Боже, де нирки, де очі?
Так.
<laughs>
Так.
Тобто, давайте відмотаємо. Чекайте, чекайте, мені тут вже стало цікаво. Як можна одне з іншим пов'язати? Ну, я знаю, що буває, наприклад, кажуть, якщо в тебе защемлення хребта, то це може впливати на тиск. А як нирки можуть впливати на очі?
Так, звичайно, відбувається <clears throat> таке враження сітківки, як ниркова ретинопатія, при якій вже страждає гострота зору і формуються ексудати в ділянці сітківки.
Тобто, якщо людина відчуває, що в неї проблеми з нирками, і при цьому в неї починає погіршуватися зір, то треба це пов'язати між собою.
Так, звичайно. Але сімейні лікарі, нефрологи, вони мають скеровувати хворих з хронічною нирковою недостатністю до офтальмолога на огляд і так один раз на шість-дванадцять місяців.
Ну, щодо, до речі, впливу цукрового діабету не раз чула, а чи коригується от дана залежність? Чи можна при цукровому діабеті а, лікувати проблеми очей?
Так, і ми цим активно займаємося в нашому відділенні і взагалі всі лікарні в Україні також. Це дуже актуальна на сьогоднішній день проблема. Майже всі хворі, у кого є стаж діабету десять років так більше, мають діабетичну ретинопатію, яка проявляється діабетичним макулярним набряком, гемофтальмами або крововиливи в сітківку, відшаруваннями сітківки. Так?
Перекладіть, будь ласка, <laughs> трохи простіше в термінології, щоб е, е, було якось легше по своїх симптомах побачити. Як саме це проявляється? Ну, тобто, почервоніння ока, та, от судинки, коли тріскають, як ми це називаємо, так?
Так, але це, знаєте, це не саме страшне, що може бути. Найгірше це коли судинки, як ви кажете, тріскають всередині ока, то тоді виникає внутрішньоочний крововилив, гемофтальм.
Угу. Угу.
Не завжди він гарно розсмоктується, як би це хотілося, і внаслідком гемофтальму може бути таке грізне ускладнення, як відшарування сітківки.
Угу. А як це проявляються інші симптоми, про які ви казали? Ну, то просто щоб людина, наприклад, маючи стаж, да, от щось якось погіршився зір. А, що звернути увагу в даному випадку?
Всі пацієнти, які хворіють цукровим діабетом, вони повинні слідкувати за рівнем глюкози в крові, також артеріальним тиском і рівнем холестерину, і також вони скеровуються на огляд до офтальмолога один раз на шість місяців. І лікар-офтальмолог поліклініки чи стаціонару, оглядаючи очне дно і скеровуючи вже на додаткові методи обстеження, такі як оптична когерентна томографія або фотографування очного дна, вже мають е, ознаки прогресування діабетичної ретинопатії. І вже в залежності від того, які виявляються зміни, проводиться лікування. Це може бути і лазерна коагуляція сітківки, може бути інтравітреальне введення препаратів, які блокують утворення макулярного набряку і повертають зір.
Тобто це ін'єкції, правильно розумію, так?
Так, так, ін'єкції, так.
Угу.
Е, Боже, слухайте, скільки я, по-перше, сьогодні слів нових з вами почула. <laughs> Я ще з таким не стикалася, хоча готувалася сьогодні до нашого з вами етеру. Я, коли була маленькою, пам'ятаю, радили їсти морквочку, їсти чорницю. Мовляв, це дуже класно для здоров'я очей. Як ви ставитеся до таких методів? І от зараз там ми хочемо швидких рішень, вітамінки. Це працює для відновлення зору чи не зовсім? Чи ми себе просто заспокоюємо?
Ні, це дійсно працює. І хворим рекомендуємо нормалізувати свій раціон харчування, використовуючи, вживаючи в їжу рослини, рослинні продукти, да, да, особливо забарвлені, так, жирну морську рибу, так, морква, баклажани, болгарський перець.
Рослинну їж, да, овочі, фрукти. Ну, типу морквочку. Я думаю, чому мене на баклажани тягне? А, да, добре. <laughs>
Але взагалі вже розроблені спеціальні вітамінні комплекси, які вміють в своєму складі все концентроване, концентрацію вітамінів в тій кількості, яка необхідна для відновлення сітківки. І найчастіше це призначається при такому захворюванні, як вікова макулярна дегенерація.
Це погіршення зору з віком.
Так.
Так? Ага. Але тут давайте ми зауважимо, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, тому йдемо до фахівця і вам все виписують, вірно?
Так, звичайно, і приймаємо ті дози, які рекомендовані за інструкцією або лікарем.
Наскільки я розумію, то з розвитком сучасної системи охорони здоров'я є дуже багато якраз і обстежень, і різних маніпуляцій, які просто за направленням сімейного лікаря. Я так розумію, що це працює також і в очній сфері, так?
Так.
Ага, ну тобто маєте проблеми, йдете до сімейного лікаря, далі вас скеровують, і ви зможете розібратися, що пішло не так. Сьогодні я знаю, що багато лікарів, вони стикаються з наслідками повномасштабного вторгнення. Чи бачите ви по своїх пацієнтах у своїй сфері теж подібного роду відгуки?
Так, звичайно. Найчастіше це проявляється бойовою травмою. Зараз дуже багато військовослужбовців з пораненнями офтальмологічними. Так, але вони проходять лікування в більшості не в моїй лікарні, а в обласній або військовому госпіталі. Потім, що стосується військової травми, зараз є е, місії е, спільні з, да, з організаціями, які проводять, приїжджають сюди лікарі.
Міжнародними організаціями?
Найчастіше то це з Канади, з США, так, з деяких європейських країн, які проводять е, безкоштовне лікування і оперують наших е, і військовослужбовців, і цивільних осіб, які постраждали.
О, приємно чути про таку міжнародну підтримку.
Так.
Це насправді дуже круто. Е, купу питань вже встигла вам за сьогодні задати. Е, давайте на фініші. Можливо, я ще щось не розпитала, але от а, ви думаєте так, от, от це точно пацієнти раптом що не знають люди, але треба зауважити. Можливо, ще якісь поради від вас.
Щоб зберегти своє здоров'я очей, що би ви порадили тим, хто зараз нас слухає?
Я би порадила батькам спостерігати за розвитком зорового аналізатора своїх дітей. Для цього треба е, щорічно, починаючи з, е, з маленького віку, там після року, двох-трьох, проходити на огляд до офтальмолога і використовувати, е,
Ну, тобто прийти до лікаря і нехай перевірять.
да, обстежити зір.
Обов'язково десь після двох років, так, орієнтовно?
Так, так, так.
Угу. А в більш дорослому віці, ну, додаємо вітаміни за призначенням лікаря.
Так, і необхідно проходити скринінг в своїй поліклініці.
Так, і після сорока слідкуємо за глаукомою.
Ну, вірно.
Вірно все розумію? О, я сподіваюся, що сьогоднішні наші поради когось з вас направлять на шлях істини, що ви перевірите свій зір і будете берегти його. Зір – це дуже важливо. Ну, а я дякую за поради пані Людмилі Миколаївні і дякую, що знайшли час сьогодні зустрітися з нами.
Дякую.
Ще раз вас з професійним святом. Це було гостьове кафе. Хто пропустив, вкотре нагадую, пряма трансляція у Фейсбук.
Гостьове, гостьове кафе.